Radio U A Chicago.
Мобілізація в Україні набирає обертів. Верховна Рада, в свою чергу, готує низку нововведень. Серед основних – встановлення відпустки строком на дев'яносто днів з оплатою грошовою забезпечення для осіб, які повернулися з полону. Також встановлення права на звільнення з військової служби осіб без громадянства чи іноземців. Встановлення права на звільнення з військової служби осіб, які мають інвалідність першої і другої групи. Також встановлення права на звільнення з військової служби або демобілізацію жінок-курсантів, які достроково розірвали контракт, та врегулювання права на відстрочення від мобілізації педагогів, викладачів вищих навчальних закладів та студентів. Для ухвалення законопроект потребує пройти перше та друге читання. Залишаючись на військовій тематиці, ЗМІ повідомляють, що Валерій Залужний скаржився Остіну на Офіс президента. Як йдеться у статті «Української правди», головнокомандувач Зе Ес У під час візиту, візиту очільника Пентагону до Києва в листопаді начебто скаржився йому на втручання Офісу президента. Остіну тоді начебто також озвучили, що Зе Ес У потребують сімнадцять мільйонів снарядів, а для деокупації всієї території Україні потрібно сил, потрібні сили і засоби на триста п'ятдесят — чотириста мільярдів доларів. Очільник Пентагону тоді, м'яко кажучи, здивувався, бо у всьому світі не зібрати стільки снарядів, розповів один із високопосадовців Сил оборони. Тим не менш, попри все, країни Заходу продовжують надавати допомогу Україні. З'явилася інформація, що Словенія надасть Україні один і п'ять мільйона євро на гуманітарне розмінування. Велика Британія, в свою чергу, вже передала ракети «Мартлер», які допоможуть боротися з ворожими дронами. Проте є і ті, хто не тільки не допомагають, а ще й блокують допомогу інших. Для прикладу, президент Болгарії ветував угоду про постачання бронетранспортерів Україні. Румен Радєв вважає, що депутати недостатньо ознайомилися з умовами передачі, та й взагалі ця техніка підвищеної прохідності може бути використана в Болгарії. Прем'єр-міністр Угорщини Орбан продовжує виступати проти допомоги Україні та проти України в Є С. чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня відбудеться саміт Є С, де Україна очікує дійсно історичного рішення про відкриття офіційних переговорів про вступ, проте Угорщина погрожує його заблокувати. Єврокомісії вже відреагували на скандальну заяву Орбана щодо вступу України до Є С. Слідом за Є С розбіжності з'являються і в американському суспільстві. Що ви робили від дві тисячі чотирнадцятого року? Так, американський генерал Бен Годжес жорстко відповів щодо відсутності виробництва в Україні власної зброї. Давайте будемо чесними, що робила Україна від чотирнадцятого року. Уже мали бути гори артилерійських боєприпасів. Так, можна бути розчарованим, що Захід не надає більше. А що робила Україна після чотирнадцятого року для збільшення власного виробництва боєприпасів? Тим часом Білий дім терміново звернувся до Конгресу С Ш А щодо допомоги Україні з фразою «У нас закінчилися гроші». Припинення фінансування та надходження зброї для українців поставить Україну на коліна на ко-, на полі бою, не лише поставивши під загрозу її здобутки, а й збільшивши ймовірність російських воєнних перемог. Йдеться у листі директорки Офісу менеджменту та бюджету С Ш А Шаланд Янг.
Radio U A Chicago.